Проводимо обробку пшениці. От заїхали, це деполт. У нас пшениця та, що кормлена під дощик. Трішки от починала вона вилюднювати. Але ж от так ось вона в масиві. І це масив он донизу, вода стоїть, скажімо так. Ну, вид у неї не дуже. Зараз ще даємо ще добавочну азоту, швидкий азот даємо. <clears throat> Потім комплексний рут лігардін, гумат. Також сюди додали тріатлона, гербіцид взяли, інсектицид і фунгіцид. От. І зараз переїдемо, покажемо, що тут будемо опять же ж робити все те саме, а з фунгіцида Рекс Дуо тут даємо. На той кусок, що кормлена по мерзлоталому. Тобто буде видно різницю, от я казав, понаблюдаємо за тою, за тою, все далі буде йти однаково. В один день, в одні й ті самі сроки, одна й та сама хімія. От. І ось та сама пшеничка, але ж та, що кормлена по мерзлоталому. От такий ось вона вид має, вже повністю покрила. По сліду, і тут ось бугор у нас отакий виходить. Ну, еле він поїхав вгору. Але ж і по бугру вона виходить краще, ніж там по низинці. Ось тут ось, де по рівненькому, то взагалі така замечательна пшениця. Скажімо так, висновок, як от для себе я зробив, що по мерзляку треба кормити і все. І тоді буде діло. Бо різниця ну просто колосальна. От подивимося, звісно, що воно буде по осені, як то кажуть, курчат считають. Але видно, що тут буде воно все набагато веселей.